Шановне військо підписників з Німеччини, українці, мої любимі, кохані, дорогі, мої сонечка, мої жабенятка. Не так часто до вас звертаюсь, зазвичай стосовно якихось українських проєктів, петицій тощо, так тільки чисто вам нагадую, що ну как би, ну давайте, пора вже давати якийсь кармічний фідбек. А саме, потрібно вибудовувати все-таки спільноту українського бізнесу в Німеччині, ну так, щоб як їбануло, то по повній, щоб от ходили і типу, то точно Німеччина чи ні. Насправді дуже багато українських підприємців засновують тут різні проекти, розвиваються, працюють і так далі. Звісно, хочеться мені особисто перевіряти, чи всі вони справді українські, чи використовують українців. Це теж важливо, що буде в процесі, але зараз не суть. Якщо ви знаєте якихось українських підприємців в Німеччині, власників бізнесів, кафешок, ресторанів, СТОшок, неважливо що, ви користувалися чиїмись послугами, будь ласка, надішліть йому це відео або якесь з минулих на рахунок UA Club. UA Club – це в першу чергу не про пафосний формат «давайте триматись разом», тому що триматись разом – це класно, але для чого? В першу чергу є дуже багато класних маркетингових інструментів, які можна в спільноті використовувати, починаючи від колаборацій, закінчуючи тим, що хороший український бізнес, який буде заробляти, зможе підтримувати та фінансувати різні українські проекти по країні. Так само важливо розуміти, що є дуже багато різних програм дотаційних для підприємців, для бізнесу, які можна використовувати, і тут також всі можуть заробляти. Тобто це все-таки формат, коли всі зможуть заробляти та створювати дуже багато класного українського і так само робочих місць, що теж важливо. Тому якщо ви знаєте якийсь український бізнес в Німеччині, надішліть їм це відео. uaclub.de.